Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І ця серія відео стосується саме навчання, як читати карти Таро. І перед тим, як я почну свою розповідь, я хочу вас попросити підтримати мій україномовний канал. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що було б цікаво почути про карти Таро, так як у нас сьогодні така тема. І будемо з вами дружити, і я буду передавати свій досвід усім бажаючим. Як легко запам'ятати масті? І я вам розкажу, як запам'ятовувала я, тому що ми, скажімо так, навчаємося по колоді Таро Світлого Провидця. Да? Хто не в курсі, ось по такій колоді ми навчаємось. Оцю колоду я поклала Таро Уейта для прикладу, бо, можливо, хтось знає ці карти, а не знає ці карти, тому для прикладу я їх тут залишила. І якщо мова йде про масті, то що ми бачимо? Карта масть мечів. Мечі в Таро Світлого Провидця позначаються вороною. На кожній карті є така чорненька пташечка, <laughs> пташечка, воронка. Да? Тут ворони у нас ми бачимо. Ось, тут ворони немає, але тут вороняче гніздо. І карти мечів – це у нас ворони. Далі карта кубки, чаші – це у нас колоді Світлого Провидця. Таке горнятко. Я вспоминала, як на українській мові. Горнятки – це у нас кубки і мечі. Тепер жезли. Жезли у нас тут ми бачимо такий посох, да? Хтось <laughs> називає похоже дуже на мужське достоинство. Ой, не то взяла. А в колоді Таро Світлого Провидця у нас іде вогник, і на більшості карт ці посохи також з вогником. Ось є посох і вогник. Якщо ми подивимося ще якісь інші, тут ми бачимо, бачите, жезли, посохи. Посох або посох, або посох із вогником, або вогник. Тепер дивимось пентаклі. Пентаклі дуже схожі і у Таро Уейта, і Таро Світлого Провидця. Це ніби монетка. Ніби монетка, і далі я трошки пізніше розкажу, про що це все. Але оце такі різні кружечки. Кружечки. Ось у нас тут кружечок, це у нас пентаклі.
І де ми бачимо кружечки, це у нас пентаклі. Тепер я хочу розповісти, як легко запам'ятати ці масті. Дивіться, якщо ми говоримо про те, що мечі – це у нас про воронки, да? Ворони у нас тут, про воздух, то це мова йде про якісь думки. Якщо випадає карта мечів, це про думки, це про воздух, це про повітря, це про те, що ще не здійснилося, це про те, що у нас знаходиться в нашій голові, це або ідеї, або якась думка, чи позитивна, чи негативна. Оці ворони, вони нібито, знаєте, символ того, що щось літає. Щось літає над нами і або, як це, зав'язує нам руки чи очі, або заважає жити щасливе життя. Тобто оці ворони – це такі, знаєте, типу думки, які літають навколо нас і не дають нам кудись рухатись чи щось робити. Не завжди ворони про негатив, а тому що, дивлячись від розкладу, от ця карта, наприклад, вона показує, хтось скаже негатив, тому що, типу, ворони зав'язали руки, але інша сторона цієї карти – це ось історія про дівчинку, яка просто погрязла в своїх ілюзіях, у неї все добре, в неї руки не зав'язані, очі не зав'язані, але ну, потім про кожну карту окремо я трошки пізніше буду в іншому відео розповідати. Зараз я хочу просто, щоб ви зрозуміли, як я колись запам'ятала оці значення цих мастей і ділюсь зараз своїм досвідом. Далі, коли ми дивимося карту кубки, кубки або чаші їх називають, карти з горнятком. А ці карти, вони говорять про вже, якщо тут був воздух, тут уже вода. Тобто щось набирається водою, якесь горнятко. І так само ця вода може бути або чиста, або не чиста. І коли мова йде про почуття, ми бачимо на картах або щось в цьому горняткові є, або навпаки це горнятко може бути пусте. Це про почуття, або є ці почуття, або їх немає, там, чи до людини, чи до когось. Ось, дивіться, тут бурлить вода, да, тут почуття бурлять, киплять. Тобто карта кубків, вона про почуття. Так, ладно, буду довго шукати, не буду довго шукати. Поїхали далі. Про почуття. Так, тепер жезли. Жезли у нас про вогник і про посох, як я сказала, да? Жезли у нас показують показують, які дії будуть зроблені. А чого кажу дії? Тому що жезл, він як палка, яка кудись щось показує. Дивіться. Оці жезли, вони кудись направлені. Вогонь, це сама карта каже про те, що це стихія вогня, що тут гаряче, що тут по-любому вже щось буде, ось-ось, ну, якщо ми кажемо про час. Жезли, вони про якісь уже не просто наміри, а вже про якісь конкретні рухи, дії в тому чи іншому напрямку. І карта Пентаклі. Масть Пентаклі – це не тільки карта про монетку, про гроші, як багато хто знає, ця карта також вказує на результат. Результат там в будь-якій справі чи в будь-якому питанні. Результат – це мається на увазі щось, що можна потримати в руках, це про матеріальні речі, тобто або гроші, або здоров'я, це також ми можемо на собі відчувати гарне здоров'я. Да? Якщо мова йде, наприклад, про стосунки, от дивіться, тут карта Пентаклі про стосунки, тобто є колектив, і колектив працює над якоюсь однією ідеєю. Але про карти окремо потім я буду розповідати. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, як можна запам'ятати. Що коли у нас мова йде про мечі, ворони, це про думки, це все, що з'являється, приходить, уходить думки. Далі у нас почуття, почуття якісь або хороші, або погані. Після почуттів ідуть дії, рухи, це жезли, дії, рухи. І коли ми зробимо якісь дії чи рухи, неважно, що ми зробили, ми отримуємо результат. І так само результат може бути або позитивний, або негативний. Все залежить від того, яка ситуація і що ми куди дивимося. А в цій колоді так само є 78 карт, як і в Таро Уейта. І різниця тільки в тому, що тут майже кожна карта промальована з людьми, але є декілька карт, їх там десь, по-моєму, 4 карти. 4 карти, де видно тільки руки, а ми не бачимо людей, і, здається, 2 карти, де взагалі рук нема, людей немає, але це не має вас зупиняти, трактувати, хто це чоловік чи жінка, тому що ми не дивимося на саму картинку, що це чоловік чи жінка, це тільки про королев і королів. Там понятно, що якщо королева, то це жінка, да? А якщо король, то це чоловік. А усі інші у нас карти промальовані з якимись героями, і тут ми дивимося вже по ситуації. Якщо пажик, мова йде про дитину, то не треба дивитися, що тут дитина дівчинка і буде у вас дівчинка. Ні, тут просто пажик говорить про те, що це мова йде або про дітей, або про дитячу позицію, або про дитячі якісь думки, про інфантильність. Тому Ось такий і міні-обзор, і як запам'ятати масті. Давайте я ще, знаєте, що хотіла розповісти вам на прикладі, як програються різні ситуації. Можливо, вам ще так буде легше запам'ятати. Давайте, наприклад, стосунки. Коли людина, хлопець і дівчина, давайте я вам буду, як це, знаєте, в кінотеатрі. <laughs> Хлопець і дівчина. У нас є хлопець і дівчина, і, наприклад, задається питання, що там між ними буде. І вся історія, вона має початок і має кінець. І ідеальна історія – це коли з'являється думка, да, наприклад, у чоловіка про жінку, потім це переходить на почуття, наприклад, там, я хочу з нею зустрітись, вона мені цікава. І із почуттів історія переходить на те, що він робить якісь рухи в напрямку цієї жінки, і в результаті він зробив рухи, і вони разом, і це вже карта пентаклів. Тобто, дивіться, якщо розглядати історію про стосунки, то ідеальна картинка – це тоді, коли спочатку йдуть думки, потім почуття, потім жезли, почуття жезли, вогник, у нас зажигається вогник внутрішній, і робляться якісь дії, рухи, і в результаті ми маємо пентаклі, тобто це вже щось, те, що можна пощупати, і те, що вже є якийсь результат. І так само, наприклад, якщо мова йде про гроші, да? Людина хоче там чи більше грошей, чи думає, де їй заробити, що їй зробити. І ось спочатку в неї з'являється думка, да, це у нас мечі, ворони, а потім виникає бажання щось мати, типу бажання якесь, чи там матеріальне, да, чи хоче щось купити, з'являється оце почуття «я хочу», а далі це все переходить в дії, жезли, жезли – це дії, і кінець – це вже результат. А зараз ви запитаєте, а що, якщо я роблю розклад, розкриваю карти, а там все, ну, типу, зовсім перемішано і не сходиться оця історія з початку до кінця. Це говорить тільки про те, що нам потрібно зрозуміти, ну, я далі буду в іншому відео розповідати, нам потрібно зрозуміти, як ми можемо з цієї історії, яка у нас склалася, її переграти, щоб все йшло так, як треба. Ось. Тому, я думаю, це відео буду закінчувати, бо вже дуже багато хочеться розповідати про інші карти. В цьому відео моя головна задача була розповісти, як запам'ятати оці масті.